З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. На Сумщині безпілотник атакував рейсовий мікроавтобус, який рухався по трасі Суми-Білопілля до обласного центру. У транспортному засобі перебувало п'ятеро пасажирів та водій, зазначили у прокуратурі Сумщини. Внаслідок атаки автобус згорів ущент. П'ятеро осіб отримали поранення різного ступеня. Серед них дитина. Одна людина у тяжкому стані, повідомили у Сумській ОВА. На Дніпропетровщині протягом дня ворог бив по декількох районах. У Криворізькому поцілив по райцентру та Грушівській громаді. Постраждав чоловік. Синельниківський противник обстріляв з РСЗВ та спрямував туди каби. У Покровській громаді зруйновано оселю місцевих, ще 4 пошкоджені. По Нікопольському росіяни гатили з важкої артилерії та атакували FPV-дронами місто Нікополь, Мирівську, Марганецьку та Покровську громади. Потрощені інфраструктура, підприємства, багатоквартирний та приватний будинки. Надвечір окупанти скерували БПЛА на Павлоградський район, зазначили у Дніпропетровській ОВА. Троє людей постраждали від ворожих атак на Херсонщині, пошкоджено житлові будинки та соціальну інфраструктуру. Більше про те, як минає доба у південних областях, дізнаємося від Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що тобі відомо на цей час?
Вітаю, Лілю. Сьогодні вдень окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона. Поранено 77-річну жінку. У неї міновибухова травма та поранення обличчя. Напередодні ворог вдарив по місту молнією у багатоквартирному будинку. Постраждала 50-річна мешканка. Їй надали медичну допомогу на місці. Від госпіталізації вона відмовилась. У цьому ж районі ворожий удар пошкодив і адміністративну будівлю. В Антонівці на міні пелюстка наступила жінка 71 року. Поліцейські доправили поранену до лікарні з міновибуховою травмою та уламковим пораненням нижньої кінцівки. Минулої доби окупанти обстріляли 31 населений пункт Херсонщини. Поранення дістало троє людей, понівечено 4 багатоповерхівки та 4 приватні будинки, адмінбудівля та підприємство. Щодо Миколаївщини, то 25 жовтня росіяни 5 разів атакували FPV-дронами Очаківську громаду. Минулося без постраждалих. Це вся оперативна інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Єлизавета Кротик. Вона розповіла про безпекову ситуацію на півдні. Сили оборони України не лише стримують ворога, а й контратакують. Звільнені нові населені пункти на сході – Сухецьке та Торське. З початку доби 71 бій. Найгарячіше на Покровському напрямку. Детальніше в наступному матеріалі.
Під Вовчанськом нищать ворожу техніку дронарі бригади «Гард». Виявили два замасковані танки і перетворили їх на брухт, так само, як і антени, засоби РЕБ та автівки противника. Знешкодили й особовий склад. Відмінне пілотування безпілотників демонструють аси 48-го розвідувального батальйону «Тиха ніч». Вони передають вибухові гостинці ворожим дронарям прямо в бліндажі та схованки. Куп'янський напрямок. Окупанти намагались наступати в бік села Приколотне. Також невеликими групами спробували вдертися в село Бологівка. В атаці загалом брали участь близько 200 осіб. Підрозділи 16-го армійського корпусу частину знищили на підходах, залишки сил ворога відкотилися на перегрупування, село Бологівка залишилось під українським контролем. Це кадри з камери GoPro бійця 3-го армійського корпусу. Разом із побратимами вони зачистили зруйновану будівлю та підвал від ДРГ противника і зірвали план окупантів щодо прориву.
Ти зараз направо, я наліво.
Плюс. Так, дивись тут акуратно.
Чисто, у них тут льошка була.
На Лиманщині бійці 63-ї та 60-ї бригад за підтримки 45-ї артилерійської відбили механізований штурм. Ворог посунув в районі села Ставки. Спочатку артилерія, перший БТР підірвався на мінному загородженні, і поки піхота розбігалася в усібіч, бронетехніку добивали дронами. Залишки живої сили рознесли важкими бомберами. Село Торське на Лиманському напрямку зачистили від окупантів. Бійці 425-го штурмового полку «Скеля» знищила в населеному пункті до сотні росіян. Впродовж 2 тижнів на шляху до Лимана стояла позиція блокування, група бійців зупиняла просування ворога, а штурмовики вишукували московитів в Торському. Для багатьох наших захисників цей бойовий вихід став першим.
Працювали поетапно, населений пункт розділили на зони, кожен підвал, кожен будинок, проходили, закріплялися, дружні сили закріплялись за нами. Так просувалися вперед.
Днями загарбники спробували просунутись в Часовому Яру. Ворог застосував бронетехніку, мотоцикли та квадроцикли. Але воїни з 24-ї Королівської, 18-ї Слов'янської, 101-ї бригади охорони Генштабу та полк «Рарог» вже готувались зустрічати непроханих гостей вогнем. В результаті вдалих дій оборонців знищено замангалені МТЛБ та БМП, іншу броне- і мототехніку. На підході до міста батальйон «Таліон» зірвав дії ворожої штурмової групи. Екіпажі безпілотників вчасно виявили та скоригували мавіки, оперативно вдарили пегасами та FPV-дронами. Селом Сухецьким знову замайорів український прапор. Його встановили десантники 82-ї Буковинської бригади після звільнення від окупантів. До півсотні росіян знищено, до десятка взято в полон.
Це якраз і є активна оборона, яка полягає в рамках нашої стратегічної оборонної операції не лише в відбиванні атак і завданні ворогові якомога більших втрат, а й в тому, що як тільки з'являється можливість і нагода, наші підрозділи контратакують і мають у цьому успіхи.
Під час зачистки села Кучерів Яр українським військовим вдалося евакуювати цивільних. Це було складно, бо московити часто маскуються під місцевих. Але операція виявилася вдалою, 10 людей врятували. На Покровському напрямку без змін. Ворог суне, наші захисники, зокрема прикордонний підрозділ «Фенікс», щоденно б'ють його дронами. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
У Росії внаслідок атаки Збройних сил України пошкоджено греблю Білгородського водосховища, розташованого на річці Сіверський Донець. Удар по об'єкту підтвердили бійці 16-го армійського корпусу ЗСУ. Зазначили, що гребля почала пропускати воду, і ворожі підрозділи, які встигли переправитися через Сіверський Донець біля Вовчанська на Харківщині, фактично відрізані від основних сил. А у Московській області пролунали вибухи в районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою аеродром Шайковка та аеропорт Калуга в Калузькій області. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тим часом російські ЗМІ пишуть, що ударними безпілотниками нібито було атаковано аеродром, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів – бомбардувальники Ту-160, Ту-95, Ту-22. При цьому назву атакованого аеродрому росіяни не вказують. Але їх у Московській області не так і багато. Найвідоміші, де може базуватися стратегічна авіація, це Чкаловський та Кубінка. Сьогодні у мережі з'явилася карта, на якій нібито зображено розташування систем протиповітряної оборони Москви. На схемі різними кольорами позначені місця розташування російських комплексів ППО. Прем'єр-міністерка Литви Інга Ругінене пояснила, чому кулі з контрабандою, що залітають в Україну з Білорусі, не збивають. За її словами, причина проста. У воєнний час Литва готова збивати будь-які об'єкти в своєму повітряному просторі. Але в мирних умовах треба шукати інший вихід із меншими наслідками. Ругінене розповіла, що наразі в країні обговорюють можливість примусового приземлення об'єктів. Нагадаю, в суботу ввечері знову тимчасово закривали аеропорт Вільнюса. Це вже другий вечір поспіль, коли в Литві зупиняють роботу аеропортів. У п'ятницю було зафіксовано кілька десятків куль із контрабандою. Аеропорти зазнали збитків щонайменше на 17 тисяч євро. А президент Литви вже пропонує закрити кордон із Білоруссю на тривалий термін, а також обмежити транзит до російського Калінінграда. Сполучені Штати найімовірніше відмовляться від плану запровадження 100% мит проти Китаю. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. А в ефірі ABC News він сказав, що досяг визначення вельми конкретних рамок з віце-прем'єром Китаю Хе Ліфеном.
Зокрема, досягнуті в Малайзії домовленості дають змогу президенту США Дональду Трампу і лідеру Китаю Сі Цзіньпіну обговорити подальшу торговельну співпрацю вже наступного тижня. Порядок денний їхніх перемовин охоплює більш збалансовану торгівлю між США і КНР, закупівлі Китаєм американської та іншої сільгосппродукції, а також врегулювання фентанілової кризи в США, у якій адміністрація Трампа звинувачує в тому числі й Китай.
Отже, це була моя п'ята зустріч із моїм китайським колегою, віцепрем'єром Хе Ліфеном, і ми обговорили широке коло питань. Думаю, ми досягли суттєвої основи для двох лідерів, які зустрінуться в Кореї наступного четверга. Як ви знаєте, президент надав мені право максимально тиснути на Китай, пригрозивши 100% митом, якщо Китай запровадить глобальний контроль за експортом рідкоземельних металів. Тому я думаю, що ми запобігли цьому, і введення мит буде скасоване.
Пакистан попередив про намір почати відкриту війну з Афганістаном, якщо мирні переговори зазнають невдачі. Перемовини у турецькій столиці, які тривають цими днями, остання спроба двох країн запобігти поновленню бойових дій. Це наймасштабніші прикордонні сутички з моменту захоплення Кабулу талібами у 2021 році. Метою зустрічі є розробка механізму для тривалого дотримання угоди про припинення вогню, укладеної минулого тижня в Досі за посередництва Катару і Туреччини. За словами пакистанського міністра, афганська сторона справді хоче миру, адже в останні 5 днів на кордоні не було жодних інцидентів. Проте, якщо у Стамбулі не вдасться домовитися, бойові дії можуть поновитися. Сотню бузкових кущів висадили активісти у Запоріжжі. Так хочуть захистити від руйнування береги місцевої річки, які після підриву Каховської ГЕС стали швидше осипатися. Хто зібрався на акцію та чому вирішили висаджувати саме бузок, Інна Гогой розповість.
Кілька десятків запоріжців зібралися, щоб провести дозвілля з користю для міста. На узбережжі місцевої річки висаджували бузкові кущі. Серед учасників заходу не лише екоактивісти, а й небайдужі містяни. Кажуть, своїм прикладом прагнуть надихнути інших.
Якщо хочеш когось навчати, то потрібно завжди навчатися самому і бути свідомим громадянином і показувати приклад, власний приклад молодому поколінню, що можна робити для покращення екології.
Організатори толоки намагаються вберегти тутешню ділянку від подальшого руйнування. Береги річки Суха поступово осипаються. Після підриву Каховської ГЕС водойми на Запоріжжі помітно зміліли, а процеси берегової ерозії прискорилися.
Ми бачимо, що рівень води теж сильно впав. Береги, які раніше були під водою, опинилися на сонці під впливом вітру, під впливом сонця, спеки відбувається осипання берегів. Це призводить до замулення річки, це призводить до того, що береги стають більш небезпечними.
Висадка кущів – пілотний проєкт з укріплення берегів, зазначають екоактивісти. Бузок для цього обрали не випадково.
Він достатньо стійкий до місцевих кліматичних умов, у нього гарна коренева система. Якщо цей бузок ростиме вздовж берега річки Суха, то його коріння поступово формуватиме укріплення берегів і зможе укріплювати, допомагати тому, щоб береги не осипалися.
Ми бачимо вже зараз наслідки, які ми маємо після підриву росіянами Каховської ГЕС. І, власне, ось те, що ми бачимо на березі зараз, ерозія, яка поступово вона з'їдає частину та суші і змінює ландшафт. Власне, дуже важливо запобігати цим процесам.
Загалом висадили близько сотні кущів. Учасники екоакції сподіваються, у майбутньому це місце стане ще й улюбленою фотозоною.
Якщо ми самі робимо для себе важливі речі, то це буде сприяти тому, що ми будемо до цієї території відноситись більш вимогливо, але з іншої сторони і більш охайно. Тому всі ці заходи, я думаю, що вони позитивно згуртовують, плюс формують таку суспільну загальну єдність.
Організатори планують уважно стежити за саджанцями. Якщо бузкові кущі сприятимуть укріпленню узбережжя, то рослини висадять і на інших відтинках прибережної зони. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На цьому я беру паузу до 22-ї години, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.
Дякую, колего. Так, протягом цієї години, зокрема, хочемо поговорити про основні події тижня і будемо це робити, я сподіваюся, у прямому ефірі. Чекаємо на гостя.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.